Дуже багато тем є для обговорення. Особлива тема – це в чому ми зростаємо, що нас оточує і як, власне, наша думка формується. Всі, мабуть, бачили, як, наприклад, 6-річна, 8-річна або 10-річна дитина, яка росла не з батьками, а з бабусею, дідусем, як вона може красиво розмовляти саме як людина похилого віку. Наприклад, в мене завжди усмішка, коли я чую дитину, яка розмовляє як 60-80-річна бабця. І це доказ того, що діти, вони заручники сім'ї, в якій вони народилися, або того, куди вони попадають, в залежності, що вирішили їх батьки. Тобто, якщо батьки вирішили, що дитина буде зростати з бабусею, з дідусем, то у дитини немає іншого виходу, крім як жити там, рости і навчатися всьому. І це дуже важливо. І ще саме те, що робить дисбаланс, так це те, що доросла людина, вона не помічає за собою чогось чи поганого, чи дуже хорошого. Ну, тобто вона не може реально оцінити те, що ким вона є, що вона робить. І багато хто не може оцінити також своїх людей з сім'ї, тому що є емоційний стан, емоційна зв'язка з ними, любов як до родичів. А, ну це ж родич, значить, ну, до нього інше ставлення. І це дуже заважає. Ну, тобто, якщо ваша дитина скоїла щось погане, то це ж ваша дитина. Якщо б, може, це дитина сусіда, ви б, мабуть, були злі або ще щось. А це ж моя дитина, так вона вчинила неправильно. І ми починаємо шукати що? Ми починаємо виправдовувати. Те ж саме стосується жінок з чоловіками. В більшості жінки виправдовують чоловіків, аніж навпаки. Ну, тобто буває, що і чоловік виправдовує жінку, але більшим чином жінки виправдовують чоловіків. Хоча вони коять злочини, вони ненормально поводять себе, вони можуть шуткувати дуже бридко. Ну, тобто по різним причинам різні речі, і жінки виправдовують це. І я вважаю це зовсім неправильним, тому що уявіть, що жінки не будуть цього робити. Як тоді буде вчинати цей чоловік?